На календарі вже квітень, тож саме час підготуватися до посівної соняшника. Саме тому ми підготували для вас рейтинг найкращих гібридів під сульфотехнологію. Тож поїхали! Технологія сульфо, або як ще її називають, технологія Експрес, Сумо, Грандстар, базується на стійкості гібриду до діючої речовини трибенурон метилу. А загалом ця технологія є однією із найбільш популярних, тому показуємо свій топ насіння. Кобзар. Простий гібрид із високою продуктивністю, добре переносить посушливу погоду, має високу екологічну пластичність на території всієї України. Стійкий до несправжньої борошнистої роси. Гібрид добре показав себе у врожаї минулого року, тож радимо звернути на нього увагу. А ще при оплаті будь-якого насіння карткою на сайті отримаєте кешбек 2%. Наступний гібрид – Сангай. Стійкий до вилягання, посухи, осипання та до вовчку. Також відзначається резистентністю до борошнистої роси, фомопсису та фомозу, що теж є неабиякою перевагою. І останній гібрид, на який радимо звернути увагу, це Санрайз. Має серед переваг стійкість до 7 рас та до деяких нових форм вовчку. Є середньостиглим гібридом та ідеально підходить для технології сульфо. Також стійкий до вилягання, осипання та до таких хвороб, як борошниста роса, фомопсис, фомоз. Усі ці гібриди в наявності. Для замовлення переходьте на наш сайт за посиланням під відео або ж телефонуйте за номером 095 043 02 03. Бажаємо вам гарних врожаїв та приємної роботи!